Полтавська область. Чи буде наступ? Дуже багато таких питань я отримую, бо вже десь вирує знову ж таки ця інформація, і люди тривожаться. Давайте подивимося до кінця літа двадцять п'ятого року, так? Полтавська область, що чекає, що очікує, чи буде ворог намагатися в Полтавську область а, зайти. Стабільна активність по повітряному просторі, так, буде. І ситуація емоційно і фізично достатньо складна. Мрії, плани є дійсно у ворога, вони так би хотіли би, так, але йде ще енергія захисту. Тобто на найближчий час це ілюзія якогось заходу і багато будуть лякати. Лінії межі кордони області порушені не будуть, але провокації від ворога таки на протязі цих декількох місяців будуть. Так, давайте дивитися тут. Полтавська область. Ну, дивіться, ворог дуже таки агресивно налаштований і буде намагатися створювати ілюзію. Знову ж таки, дуже багато залякування і брехні. Ось ворог зараз накопичує ресурси, так, і в інформаційному просторі викидаються такі моменти, так, стосовно там можливої, можливого, не знаю, там, початку якогось наступу чи ще чогось, але по факту ще поки що ворог не має такої можливості, так? Що чекає загалом Полтавську область, так це активність по повітряному простору, яка буде ще до кінця літа, ну, таки активною. Буде багато працювати ще захисних систем, так? Буде відпрацьовувати захист, ось, тому треба бути досить і досить уважними. Провокації Полтавська область також можливі. Тобто просто так ворог сидіти теж не буде, будуть таки влаштовувати якісь провокації, які будуть впливати на людей, так, психоемоційно. Але ситуація, вона не швидка по своєму розвитку. Тобто, знаєте, достатньо таки помірні енергії, активні, але це не про наступ, це не про те, що зараз ситуація буде якось так розвертатися дуже швидко. Ні, вона навпаки буде зависати у просторі, і поки що ми будемо спостерігати за тим, як це все буде відбуватися надалі. Все буде Україна!